Тобі знайомі такі слова: електроенергія, газ, вода. Досліди, в якій кімнаті найбільше електроприладів. Напевно, в кухні холодильник, мікрохвильова піч, електрочайник. Продовжуй далі називати. Знайди, в якому приміщенні є вода. Ванна кімната, туалет, кухня. Знайди, в якому приміщенні користуються газом. В кухні є газова плита. А чи знаєш ти, коли будинок потребує опалення? Термометр вказує, наскільки холодно чи тепло на дворі. Якщо температура низька, то це означає, що потрібно включити опалення, щоб не замерзнути у будинку. Давай разом складемо поради, що зробити, щоб було тепло в домі. Одягаємось тепло та зручно. Одяг утримує тепло. Закриваємо щільно вікна і двері, щоб холодне повітря не потрапляло в кімнату. П'ємо гарячий чай чи какао. Попроси дорослих зробити напій, він зігріє тебе. Граємо в різні ігри, більше рухаємось. Вмикаємо обігрівач. Попроси дорослих увімкнути обігрівач. Це прилад, який робить повітря теплим. Завжди пам'ятай про те, що електроенергію, воду, газ потрібно берегти. Нехай вода не тече марно, використовуй лише стільки, скільки потрібно. Не відкривай кран на максимум. Вимикай світло, якщо виходиш із кімнати. Бережи електричну енергію. Дорослим потрібно вимикати газову плиту після того, як приготували їжу, щоб не витрачати газ. Вогонь дає нам тепло, світло, а ще він по-різному може змінювати матеріали. Папір та дерево змінюють колір та перетворюються на попіл.
Свічка розплавляється. Метал змінює колір і стає рідким. Тісто змінює колір і стає твердішим. Вершкове масло розплавляється і стає рідким. Шоколад при нагріванні так само розплавляється. Розкажи друзям, сусідам про способи збереження тепла. Закінчити можеш так. Ми бережемо тепло, а ви? Бажаю тобі відчути теплі обійми батьків.